Корисне з приємним. Родина проводить час разом, досліджуючи правила поведінки у надзвичайних ситуаціях спільно з експертами. Приєднуйтеся до гри.
Ну що, моя черга, але та хай мала кидає, а?
Ура! Прикинь, така прикольна карта, три в одному. І водойма, і гори, і блискавка.
Доню, але давай почнемо з чогось одного.
На річку, на річку.
Ти ж пам'ятаєш, що купатися і пірнати можна лише там, де дозволено.
На пляжах спеціально облаштованих і перевірених.
Я готова, в мене є круг.
А ще не пірнати у незнайомих місцях.
О, і взагалі уникати скель, каміння, мостів і пірсів.
Але навіть якщо вмієш гарно плавати, за буї запливати не треба.
Навіть якщо на матраці?
Особливо, якщо на матраці або на надувному крузі, бо сильна течія або вітер віднесуть тебе від берега так, що й не помітиш.
Це так. На жаль, у водоймах України минулого 2023 року загинуло 1039 людей, 94 із них – діти. Заборонено купатися у водоймах тих областей, де велись бойові дії. На жаль, нікуди не зникли інші небезпеки – круті береги, стрімка течія, замулене дно. Ви знаєте, що робити, коли хтось потрапив у халепу на воді?
Може, просто кинути круг?
А якщо я не докину?
То може якусь довгу гілку або мотузку?
Краще за всіх допоможе той, хто вміє добре плавати. Так що треба кликати на допомогу.
А тому терміново треба телефонувати 101.
Якщо побачили, що людина тоне, негайно телефонуйте 101. За можливістю допоможіть постраждалому триматися на плаву. Ви подзвонили в 101? Отже, рятувальники вже у дорозі і поспішають на допомогу. А ваше завдання – допомогти постраждалому триматися на плаву. Для цього підійде будь-який предмет з високою плавучістю – надувний круг, матрас, жилет, пінопласт чи навіть дошка. Наближайтеся до людини лише тоді, якщо знаєте, як їй допомогти. Треба враховувати, що потерпілий може вчепитися мертвою хваткою в свого рятівника, тож варто не соромитися і застосувати больовий прийом для звільнення від захвату. Для цього основою долоні або зоною між великим і вказівним пальцем зробити гладячий рух по обличчю, чіпляючи ніс.
Це дійсно дієвий спосіб, до того ж із малою вирогідністю завдання серйозної травми потерпілому. Отже, ви наближаєтесь до потопаючого. Найкраще це робити ззаду. При наближенні до потерпілого пояснюйте, що ви йому допомагаєте, і кажіть, що йому треба робити. Найлегший спосіб триматися на плаву на воді – це триматися на спині. Тому допоможіть йому повернутися на спину і повільно дихати. Штовхайте його у бік берега. За можливістю витягуйте на берег удвох або втрьох. Фіксуйте шию. Якщо потерпілий втратив свідомість і не дихає, негайно викличте медиків за телефоном 103. І тільки якщо знаєте як, надайте домедичну допомогу.
Так, а що робити взимку? Навряд чи в тебе надувний круг буде під рукою.
Бррр, хіба хтось купається взимку?
Можна випадково впасти під лід, але тоді, мабуть, і допомога має бути іншою.
Може, тоді одразу краще викликати 101.
Літо чи зима, спочатку телефонуємо у 101. Рятувальники вже у дорозі, а ви у цей час можете допомогти потерпілому. Тут варто не соромитись і гучно кликати на допомогу. Зайві руки у цій справі ніколи не завадять. Хтось буде шукати гілку, щоб кинути її потерпілому, а хтось буде набирати медиків. Якщо треба вийти на лід, повземо. Як зірочка, широко розкидаючи при цьому руки і ноги. Продемонструємо. До самого краю ополонки не наближайтеся, бо в воді опинитеся уже удвох. Найкраще застосувати якийсь предмет, який дозволить вам бути у безпеці, доки ви допомагаєте самі. Наприклад, пояс, але він недостатньо довгий. Можна зв'язати декілька речей або застосувати більш довгий предмет, наприклад, лижі, гілку дерева. Допоможіть потерпілому вибратися із ополонки і так само відповзайте з небезпечної зони.
Якщо рятуєш себе або інших, головне не втрачати голову, навіть якщо сам потрапив у халепу.
Якщо раптом провалилися в ополонку, потрібно максимально розкинути руки на краї і намагатися тримати голову над водою.
І голосно почати кликати про допомогу.
Кликати, але намагатися самостійно, обережно вибратися на кригу.
Уявіть собі, що це лід. Для того, щоб звільнитися з крижаної пастки, наповзайте на край льоду грудьми, штовхаючись ногами та закидаючи ноги один за одною на край пролому. Вибравшись, відповзайте тим же шляхом, так як міцність льоду там вже відома. І будьте обережними до самого берега, а вже там шукайте способи зігрітися і переодягтись.
Щось мені вже самому холодно стало з цими розмовами. Хтось буде чай?
Я буду.
І я буду.
Я не проти.
Ну, то я зроблю на всіх.
І ви собі зробіть, бо нам ще треба ознайомитись з додатковими матеріалами.
Там буде про те, що робити під час грози.
І що взяти з собою в похід?
І ще багато всякого. Ну що, перевіримо свої знання?